Командування армії Ерефії, ймовірно, перекинуло частину військ, призначених для посилення атак під Покровськом, до складу підрозділів, які відбивають наступ Збройних сил України в Курській області. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни.
Мы фиксировали огромное количество иностранцев на всех участках фронта. И в конечном итоге, я так думаю, что да, наверное, задача дойти до Москвы, они же сами понимают, что у них реально таких сил и средств нету. Задача, наверное, изначально ставилась сделать какой-то серьезный блицкриг, занять, скажем, территорию вместе, скажем, с Курском, после чего поставить ультиматум о том, чтобы мы там либо вывели войска там и отошли, там, или еще что-то.
На думку аналітиків організації, таке рішення російських генералів свідчить про те, що тиск українського наступу на Курську область впливає на операції армії країни-агресора у кожному секторі по всьому театру військових дій. Є інформація, що принаймні частина російської п'ятнадцятої мотострілецької бригади передислокована з Покровська в напрямку на Курську область. В Інституті вивчення війни зафіксували повідомлення про те, що частини цієї бригади діяли на схід від Покровська щонайменше з середини серпня. Ерефія також передислокувала елементи так званої першої слов'янської мотострілецької бригади угрупування бойовиків Д Н Р із Донецького напрямку, з-під Торецька і Покровська у Курську область.
Ну, в першу чергу, виток інформації завжди йде, знаєте, так, цільово, через якісь соціальні мережі, які не ідентифікуються з якимись урядовими структурами або офіційними агенціями.
Угу.
Але якраз циркулює інформація, що Лавров дуже тяжко хворий, що в нього були інфаркти, а можливо інсульт.
Угу.
Тому Кислиця трошки, можливо, говорить і на опередження, що вже такі є наслідки, але це якраз ті позитивні сигнали, які говорять, що все-таки ті представники Росії, які ініціювали якраз і агресію, і ведуть війну, і оправдують саме головне його на всіх міжнародних майданчиках, вони дійсно смертні і тому відходять в інший світ.
Угу.
От, а тому треба, щоб іменно інші люди, навіть з Росії, вже формували нову стратегію розвитку Росії, мирну, яка буде демократична, яка буде засуджувати ту війну, яку вони розпочали, і компенсувати ці наслідки.
Мені здається, що це буде через десятки років, які нові люди в Росії будуть формувати нову стратегію. По дипломатичних каналах ця інформація може розповсюджуватися, навіть попри те, що офіційного підтвердження ще немає, так?
Росія, як правило, приховує такі інформаційні потоки або події, тим більше, тому що вони хотіли, щоб визначитися, як подавати, щоб десь, можливо, сформувати вже і не тільки інформаційне повідомлення, але і заміну кадрами, щоб це було, так сказати, безперервний процес.
Угу.
Тому що нема поки підтвердження, думаю, що говорити не будемо, тому що неодноразово вже ховали Путіна, колись свій час десятки разів ховали Жириновського, а вони були живі, от, на жаль. Тому в даний момент, я думаю, що дочекаємося, будемо тоді визначати цю дату.
От ми чекаємо офіційного підтвердження, так як ви і сказали, тобто для, для того, щоб вже удостовіритися.
Не знаю, скільки там, три дні, тиждень зазвичай з Кремля.
Ну, в них класично три дні. От. Але буває, якщо потрібно, затягують процеси на тиждень. От.
Угу.
Пам'ятаємо, що по генсекам це було до чотирьох-шести днів, от, а вже по новим вже очільникам до трьох-чотирьох днів. Тому почекаємо. От, я думаю, що ще можуть бути якісь важливі події, тому що є дані про інших осіб, включаючи ряд генералів.
Про кого?
От, тому в даний момент це буде такий вже потужний інформаційний посил, що не так все добре в цьому е, е, агресивно-терористичному королівстві.
А. Ну і ще одна дивна інформація, я хочу, щоб ви її прокоментували, можливо, це є теж традиційно для російських диктаторів. Західна преса написала, що Путін розплатився з Кім Чен Іном за снаряди, які були поставлені Росії, породистими кіньми. Це традиція Кім, Кім Чен Іну, ну, так от, тваринами платити, це нормально?
Ну, серед диктаторів є така е, традиція, що вони відплачують або породистими кіньми, або, наприклад, привозять якогось великого бурого або білого ведмедя, от, який дійсно дуже прийнятний такому лідеру, і їм дуже це приємно.
Угу.
Вони за це готові віддати умовно тисячі, наприклад, ракет і сотні тисяч різних і інших видів, снаряди, наприклад, реактивні системи. Тому це практикується. Але якщо правду, то Росія передає технології Північній Кореї, яка виробляє і ракети, і літальні апарати, і балістичні ракети, які сьогодні загрожують не тільки Україні, але й Сполучені Штати Америки, Південній Кореї і Японії.
Угу.
Тому це, це оце реальна ситуація. А коні – це, так сказати, для такої зовнішньої форми привабливості відносин між ними. Є інші теми, які набагато сильніші. Це золото, це алмази, це те, що створює величезний тоталітарний закритий імперію. Це вже поряд з зброєю, поряд з технологіями є особиста зацікавленість цих диктаторів, і особливо Кім Чен Ина.
От ви говорите про те, що Росія ділиться технологіями і своїми ресурсами. І є, мене просто питання. Цивілізований світ за цим спостерігає. Ми, ну, коні, звісно, це причина зараз поговорити про цю ситуацію. Розуміємо, що це предмет для такого е, сарказму. От, але все-таки цивілізований світ за цим спостерігає, за тим, що два диктатори діляться один з одними технологіями і ресурсами. І е, з іншого боку розмірковує, чи дозволяти Україні е, бити по території Росії. Як це можна логічно пояснити?
Я розумію, що керівництво С Ш А, перше Британії та Європейського Союзу завжди остерігалися агресивних дій Росії, наприклад, Китаю, якщо вони загрожували в свій час, і завжди намагалися на якийсь варіант зменшити конфронтаційні сценарії.
Угу.
Ще з Радянським Союзом, зрозуміло, тепер вже з Російською Федерацією, а як розпочала війну, вони ще побачили, що вона загрожує, що може і ядерним потенціалом. Тому намагаються варіанти знайти стримування, оперативні канали. Ось десь Більш стриманіше допомагати нам, щоб ми тільки могли зупинити ворога, а не нанести вирішальні удари щодо звільнення практично території, перемоги Путіна. Тобто такий варіант, який працює, так сказати, наполовину. Цей формат, я рахую, помірковано для них десь може, і як вони рахують правильно, а для нас це згубний. І в цілому для світової цивілізації, тому що диктатори і терористи повинні відповідати згідно принципів міжнародного права. І кожне законодавство, С Ш А, прямо скажу, як юристом, Британії, Франції, Німеччини, які остерігаються, передбачають реальну боротьбу з міжнародним тероризмом, а особливо глобальним тероризмом, тому що нанесення ударів, як ми говоримо сьогодні по Харкову, наприклад, по Херсону, де вбили дітей і якраз дитячий садик, це прямі терористичні акти. І всі країни зараз зобов'язані боротися з тероризмом. З Аль-Каїдою, з Ісламською державою борються, це в тисячу разів менша структура, чим Росія. А от Росія, яка несе світу агресію, а конкретно вбиває на територію України, цього поки немає. Тому я передбачаю, що сьогодні вже питання повинно стояти по формуванню потужного блоку передових країн, які будуть боротися конкретно і з Росією, і з його, так сказати, активною терористичною діяльністю, а це концентрація всіх сил засобів України, відповідно всіх країн-ізгоїв, тобто ті, які з нею йдуть кооперації, а це технології, які працюють і проти України у вигляді ракет і боєприпасів, і проти С Ш А загрози, тому що балістика mm-hmm. з ядерними боєголовками націлена на С Ш А. І, зрозуміло, їх союзників Японію і Південну Корею. Своє питання стояло, я був на закритих форумах в Вашингтоні, коли розглядав питання випробування балістичних ракет Північної Кореї, а це ж технології Росії. І тоді питання стояло, а що ж робити з цим? Ну, от якраз представники розвідки і навіть Пентагона не говорили, що треба упереджувати такі дії щодо Росії. А от, можливо, якщо вони будуть розгортати такі е, ракети, наносити удари вже по Північній Кореї. Це вже глобальна ядерна війна.